Добрий день, прийшов в гараж, котельню. Якраз закінчується двадцять чотири градуси. Ну, він десь потух приблизно годину тому вже, тому що це вже остатки там. Це то, що вчора закинув три мішка тирси в двадцять тридцять п'ять. Зараз десять, десять з чимось. Ну, можна сказати, годину тому, то в дев'ять. Ну, нехай в восьмій годині потух. Нехай в годині восьмій ранку потухло, але це плюс гаряча вода, що вчора в душі покупався. Ну, повністю гаряча вода на хату. На дворі тепер п'ятнадцять градусів. Не є холодно. Я кажу, виставляв вчора, як виходив з гаража, тридцять вісім, якщо пам'ять не помиляє, зараз подивимось. тридцять сім. Виставляв вчора, коли виходив. І зараз подивимося ще на низ. Що там твориться? От таке там твориться. Згоріло все. Такий мусор залишився. Все, дзвоніть, кого зацікавило. Так що тирса горить. Кажу, що я сюди загружав п'ять мішків, то приблизно від температури залежить все десять-п'ятнадцять годин. Раз десять горіло, раз п'ятнадцять горіло. От маєте, що три мішка, але вчора так пробував щільно забивати, то рахуйте від двадцять тридцять п'ять, зараз десять з чимось, ну рахуємо до восьмої години, бо не знати, коли він затух. Ну, якщо двадцять чотири години, я думаю, що десь годину тому затух. Я думаю, що годину тому затух. От зараз покажу, яка година, тому що так не можу показати зараз на комп'ютері. Кажу, от обратка двадцять два і чотири. Це вже остання обратка.
Так що в даний момент це є безкоштовне паливо. Тут в самому котлі то двадцять два або двадцять чотири. десять, двадцять п'ять. тридцять перший сьогодні. Вчора тридцятого закидав. тридцятого нуль третього двадцять тридцять п'ять. Все. До зустрічі.